І ми продовжуємо вивчати екологічні проблеми регіонів. Вчора ми досліджували якість повітря на сході України. Цей матеріал доступний для перегляду на нашому сайті. І на черзі центральний регіон – місто на Урані. Це про Кіровоград. Там щедрі поклади, тому й унікальні копальні. Саме в центральній частині України видобувають найбільшу кількість уранової сировини.
Та окрім рудників, Кіровоградщина славиться сумною статистикою з онкологічних захворювань. Хворих на рак стільки, що доводиться будувати вже другу частину обласного онкодиспансера. Та попри це, головний онколог не бачить зв'язку між урановими копальнями і рівнем захворюваності. Чи можна перемогти уран, досліджувала Алла Щоличева.
Тут не можна випасати корів, садити городи та й взагалі зайвий раз краще не прогулюватися. Причина цих табу – уранова шахта Інгульська, що поруч із Кіровоградом.
Тут навіть каміння видихає радіацію. Що ці величезні насипи дуже небезпечні, попереджають маленькі таблички. Проте шахта продовжує розширювати та поглиблювати підземні горизонти. І вже за кілька років видаватиме на гора вдвічі більше руди. Повністю вирішити питання екологічного забруднення тут обіцяють вже за двадцять років. А незабаром збудувати спеціальний переробний блок для відвалів.
В две тысячи десятом будет построено, к две тысячи тридцатому году будет все переработано. То есть вот то, что вы видели отвалов, этого ничего не будет. Шахта будет экологически чистым объектом.
На прийом до онколога і старе, і мале. В обласний диспансер приїздять цілими родинами. Кіровоградщина займає перше місце в країні за кількістю хворих на рак. Тільки двоє хірургів тут приймають майже дев'яносто людей на день.
Берем анализы из этого образования, ну и дальше определяемся. Но уже по тому, как оно выглядит, видно, что нужно будет оперировать.
Йому всього двадцять сім і вдома чекають двоє маленьких дітей. Відсьогодні Роман поповнив армію пацієнтів онколікарні. Таких випадків хоч відбавляй. Списати провину можна на особливості екології і радіацію. Але уранова шахта не має нічого спільного з такою кількістю хворих. В цьому запевняє головний лікар закладу.
У нас нюанс и серьезный нюанс – это повышение радиологического фона в связи с тем, что мы находимся на гранитном щите, который фонит. И как бы мы ни закрывали шахту или открывали ее, а гранитный щит, он никуда не денется.
Працівник місцевої санстанції Володимир Чаплигін щодня скрупульозно вимірює гамафон. Для цього є спеціальне місце – контрольна точка. В Кіровограді тридцять мікрорентген на годину – це в межах норми.
До пятнадцати. Вот сейчас мы меряем с вами здесь. Это вот двенадцать микрорентген, да? Давайте пойдем к асфальту. Там будет совсем другие показания. Видите, мы уже не, это уже не естественный, а так называемый техногенный фон. Вот. Сейчас у нас уже двадцать пять.
З дозиметром ми вивчили залізні ворота, кам'яну дорогу, відеокамеру К один та мою щитовидку.
Вот видите, тут она уже, уже защищает.
Всі показники були різними, але в нормі.
Ничего страшного.
До восемнадцати. Нормально, жить будем.
Він один з тих, хто рятує шахту від закриття, Кіровоград від радіації. На столі міського чиновника-геолога спеціальна карта гамафону.
Гроші, які вона заробила для того, щоб ліквідувати цю аномалію. Оце от кільцева навколо Кіровограда іде, об'їзна дорога. А це от тут знаходиться промисловий майданчик Інгульської шахти. А ось її відвал, бачите, він представляє собою велетенську таку аномалію, ну, з активністю в межах двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот мікрорентген. Окремі уламки там і за тисячу. Нам всі обіцяють, і ніхто не дає.
Люди самі забруднили місто радіацією, переконує чиновник. Вони просто брали дармовий щебень, не знаючи про небезпеку.
Причому золото не можна зараз зупинити. Якщо ми з цих відвалів, де накопичені не руда, але гірські породи з підвищеним вмістом радіонуклідів, частково незаконно, несанкціоновано от ці матеріали розтягувались по місту. Розтягувались, люди, не знаючи потенційної шкоди цих матеріалів, використовували їх, ну, наприклад, для відсипання доріг коло свого помешкання, для будівництва фундаментів. Процес розщеплення урану.
Ця карта зеленішає усього два роки.
Так от,
На те, щоб в Кіровограді зовсім зникли радіоактивні дороги, потрібна купа грошей. Їх обіцяла виділити уранова шахта. З Кіровоградщини Алла Щоличева, Дмитро Поденко, К один.